Ми досягли переломної точки зміни клімату, але лідери, здається, навряд чи діятимуть. Кліматичний парадокс, коли слова не відповідають діям. Ми живемо в епоху, коли загроза зміни клімату стала не просто науковим прогнозом, а відчутною реальністю. Екстремальні погодні явища, танення льодовиків, підвищення рівня моря – усе це вказує на те, що планета зазнає серйозних змін. І ось на тлі цих тривожних сигналів ми стикаємося з парадоксальною ситуацією. Світові лідери, усвідомлюючи масштаби проблеми, демонструють приголомшливу нездатність до рішучих дій. Нещодавні зобов'язання, прийняті на КАП двадцять вісім щодо відмови від викопного палива, здаються порожніми, коли ми бачимо, що частка енергії, виробленої з цих джерел, залишається вперто високою. Це не просто затримка, це системна неспроможність людства впоратися з однією з найсерйозніших загроз для майбутнього. Пригадую, як ще в студентські роки під час вивчення географії ми говорили про парниковий ефект і його можливі наслідки. Тоді це здавалося абстрактною теорією, далекою від реального життя. Але зараз, переглядаючи новини про посухи, повені та лісові пожежі, я розумію, що ці прогнози справдилися. І найгірше те, що ми продовжуємо рухатися шляхом, який веде до незворотних наслідків. Хто винен? Розподіл відповідальності за кліматичну кризу. Часто можна почути звинувачення на адресу великих компаній, що займаються викопним паливом. І, звичайно, в цьому є частка правди. Ці компанії мають величезний вплив і ресурси, а їхні дії мають значний вплив на клімат. Однак звалити всю провину на них означає уникнути власної участі в проблемі. Відповідальність за ситуацію несемо і ми, споживачі. Ми використовуємо енергію, вироблену з викопного палива, купуємо продукти, які виробляють високі викиди вуглецю, і часто ігноруємо екологічні наслідки наших дій. Ви не можете просто перекладати відповідальність на корпорації. Ви повинні визнати свою роль у створенні цієї проблеми та почати діяти відповідно. Я вважаю, що потрібно переглянути підхід до енергетичного переходу. Замість того, щоб просто замінювати викопне паливо відновлюваними джерелами енергії, ми повинні прагнути до радикального скорочення споживання енергії. Це означає підвищення енергоефективності будівель, розвиток громадського транспорту та перехід до більш стійких моделей споживання та виробництва. Зелений камуфляж – про лицемірство корпорацій. Особливо дратує тактика зеленого камуфляжу, коли компанії, що займаються викопним паливом, активно рекламують свої інвестиції у відновлювані джерела енергії, але фактичний внесок цих інвестицій у енергетичний перехід залишається незначним. Це все одно, що намагатися замазати величезну діру в кораблі, закривши його маленьким шматочком штукатурки.
Нещодавно я натрапив на це, вивчаючи звіт великої нафтогазової компанії. У звіті гарно окреслено плани розвитку сонячної та вітрової енергетики, але підкреслено, що основна частина інвестицій залишається у видобутку нафти та газу. Це яскравий приклад того, як компанії використовують екологічний імідж для залучення інвесторів і споживачів, не роблячи реальних кроків до декарбонізації. Політична апатія, коли слова нічого не значать. Особливо тривожною ознакою є зростання політичної апатії щодо зміни клімату. Слова, сказані на міжнародних конференціях, не мають значення, якщо вони не підкріплені конкретними діями. Ігнорування ключовими лідерами таких важливих подій, як КАП тридцять у Бразилії, свідчить про те, що загроза зміни клімату сприймається як щось другорядне, що не потребує негайної уваги. Пригадую, як у шкільні роки ми брали участь в акціях протесту проти будівництва нового нафтопроводу. У той час це здавалося лише способом висловити свою стурбованість. Але тепер я розумію, що це було частиною ширшого руху за екологічну справедливість, який прагне створити більш стійкий і справедливий світ. Що робити шлях до сталого майбутнього? Вирішення кліматичної кризи вимагає комплексного підходу, який включає радикальне зниження енергоспоживання, необхідно підвищити енергоефективність будівель, транспорту та промисловості. Перехід на відновлювані джерела енергії, необхідно прискорити перехід до сонячної, вітрової та інших відновлюваних джерел енергії. Впровадження оподаткування вуглецю, необхідно запровадити податки на вуглець, щоб стимулювати компанії до скорочення викидів. Підтримка інновацій у зелених технологіях, необхідно інвестувати в розробку та впровадження нових технологій, які допоможуть зменшити викиди вуглекислого газу. Підвищення обізнаності громадськості, необхідно інформувати людей про причини та наслідки зміни клімату, а також про те, що вони можуть зробити, щоб допомогти вирішити проблему. Розвиток екологічно відповідального споживання, необхідно переглянути свої споживчі звички та вибрати товари та послуги, які мають мінімальний вплив на навколишнє середовище. Зміцнення міжнародного співробітництва, необхідно зміцнити міжнародне співробітництво з питань зміни клімату та розробити спільні стратегії скорочення викидів. Ключова ідея – вирішення кліматичної кризи вимагає не лише політичної волі та технологічних інновацій, а й зміни свідомості кожної людини. Я вважаю, що майбутнє нашої планети залежить від того, чи зможемо ми подолати кліматичний парадокс і почати діяти відповідно до наших слів.
Необхідно визнати, що зміна клімату – це не просто екологічна проблема, це загроза існуванню всього людства. І лише спільними зусиллями ми зможемо створити стабільне майбутнє для себе та майбутніх поколінь. Я вірю, що кожен з нас може зробити свій внесок у вирішення цієї проблеми. Починати з малого: енергозбереження, вибір екологічно чистих продуктів, підтримка екологічних ініціатив і поширення обізнаності про зміну клімату. Разом ми можемо змінити світ на краще.